Слава Ісусу Христу! Дорогі люди, хочу нагадати вам про Різдво. Не про те Різдво, яке люди святкували 25 грудня, і не про те Різдво, яке люди будуть святкувати 7 січня, а про те Різдво, яке відбулося 2000 років назад. Сказав ангел Господній чоловікові Марії про його дружину, каже: «Народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Вдумайтеся в ці слова. Спасе людей. І спасе людей своїх. І сьогодні дуже важливо, чи будемо ми спасенними і чи будемо ми своїми для Бога. Люди більше акцентують увагу на святкування. Людям подобається святкувати. Я дивлюся передсвяткові дні, черги за м'ясом, за тортами, за цукерками. Але, на жаль, люди забули за душу. Вони забули, що це свято Спасителя, Христа. Його вшановувати маємо. Ми маємо привести в порядок наші відносини з Богом. Про це люди не думають. Вони хочуть навести порядок в квартирі, вони хочуть прикрасити свій одяг, але ніхто не хоче навести порядок своїй душі, очиститися від своїх гріхів. Ніхто про це не думає, на жаль. Для чого ж Різдво? Різдво для спасіння. А для чого ми використовуємо Різдво? Наїлися, напилися. Дехто наївся, напився, ще й побився. А дехто так нап'ється, потім буде блудити з чужою жінкою. Вибачте, але люди це роблять. І вони кажуть: «Ми Різдво святкували». Ні. Ми зробили із Різдва свято гріха, сучасні люди. Це показує, наскільки далеко ми відступили від істини Божої. Але коли ми будемо стояти перед Богом, Бог спитає з нас за все наше життя. Рано чи пізно кожне земне життя скінчиться, і кожна людина буде звітувати перед Богом. Написано, апостол Павло пише так в посланні до євреїв: «Належить всім людям одного разу померти, а потім суд». І ви, і я, ми будемо на суді Божому давати відповідь за своє життя. Тому дуже важливо, як ми святкуємо. Також дуже важливо, як ми живемо щодня. Можна навіть святковий день провести гарно, а як ми проводимо інші дні? Невже ви думаєте, Бог буде судити людей тільки за святкові дні? Ні. Понеділок, вівторок, середа, будь-який день. Ми дамо відповідь перед Богом за кожний вчинок, за кожну думку.
За кожний гріх. Це дуже і дуже важливо, дорогі люди. Тому насправді Різдво для нас шанс задуматись, покаятись перед Богом. Коли Христос прийшов на цю землю і починав своє служіння, Він сказав: покайтеся, бо прийшов час, наблизилось Царство Небесне. Я хочу сказати, дорогі люди, Царство Боже близько. Ми бачимо, що відбувається на землі. Христос сказав, будуть епідемії, був коронавірус. Війни будуть, вам є війна. Потім каже, буде голод, буде інше. Це все збувається. А далі прийде кінець. І він каже, і буде проповідане це Євангеліє усім людям. І тоді прийде кінець. Але дуже важливо, як люди зреагують на Євангеліє. Бо Христос сказав своїм послідовникам, Він каже, ідіть по всьому світові і розказуйте Євангеліє всім людям. І каже, ті з них, хто будуть вірити і хрестяться, будуть спасені, а хто не буде вірити, буде засуджений. Третього варіанту немає. Тому прямо сьогодні, дорога людина, почувши Євангеліє, якщо ти повіриш, ти будеш спасенний. Якщо ти знехтуєш Євангелієм, ти будеш засуджений і потім підеш до пекла. Це дуже і дуже важливо. Немає третього варіанту. Або ти будеш в Царстві Божому, або ти будеш з дияволом в пеклі. Коли земне життя скінчиться, людина є вічна істота, і вона буде вічно десь, або в Божому царстві, або в муках пекла. Від чого це залежить? Це залежить від того, чи повірили ми в Ісуса Христа, чи покаялись ми. Це залежить не від того, що ми заслужили, бо якщо бути чесним, то ми всі грішні, ми всі заслужили пекло, але Бог дарує нам спасіння даром. Саме для того родився Спаситель. Написано, так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, для того, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Читайте Євангеліє, закликаю вас. Саме краще підготування до Різдва – це почитайте Євангеліє. Читайте Євангеліє. Через Євангеліє ви отримаєте справжню віру, а через справжню віру ви отримаєте справжнє спасіння. Не обман, бо багато людей сьогодні на словах вірять, але вони кажуть, що вони вірять в Бога, вони навіть ходять в церкву і святкують свята, але вони крадуть, пиячать, блудять, матюкаються, роблять аборти. І кажуть, ми християни, бо у нас сама правильна конфесія. Не обманюйтеся, казав Христос. Він каже, не всякий, хто говорить мені, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Люди забули про ту волю. Вони навіть не думають, щоб її виконувати. Люди виконують свою волю, шукають задоволень, шукають збагачення, але ніхто не шукає Бога. Але Христос сказав, перш за все шукайте Царства Небесного. Добре, я роздам листівочки безкоштовні тим, хто хоче знати більше. Тут є стаття «Різдво Примирителя». Бог через свого Сина хоче примирити нас з собою, дає нам шанс очиститись від гріхів і почати нове життя з Богом. Будь ласка, безкоштовні листівочки, хто бажає, беріть, читайте. Бажаю вам гарного дня, миру Україні.